Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Renault Megane 3 2010 року виготовлення з дизельним двигуном 1.5, турбодизельний. Для даного автомобіля замовили на сайті Exist.ua паливний фільтр. Ось фірма Blue Print, каталожний номер, фільтр палива. Також каталожний номер продубльовано. Тут різні специфікації. Цей виробник у нас Великобританія. Ось написано United Kingdom, це Великобританія. Фірма. Точніше, ось такий логотип у них цікавий. Відбиток пальця нібито. Відкриваємо. І тут у нас ось такий ось великий фільтр металевий з двома штуцерами. Знизу пробочка. Тут написано також фірма. Так, тут є стрілочки, які вказують на вхід і вихід палива з фільтру. Тобто ось стрілочка всередину в штуцер, тобто сюди заходить паливо і сюди виходить вже до двигуна, до форсунок і так далі. Все. Ще у нас в комплекті йдуть ущільнюючі кільця, ось такі резинові. По ходу покажемо, куди їх треба встановлювати. Захист кріпиться на ось таких ось болтиках під торкс. Тут один, тут ось другий був. І там дивимося, якщо у вас є ще закльопки, ось там повинна бути, але у нас її немає, ось якась. Витягаємо їх і знімемо цей захист. Зняли ось захист, трохи його відігнули. І тепер уже ми бачимо ось корпус, який вставляється наш фільтр. Тут спочатку треба відкрутити гаєчку на 10. Також для зручності знімемо праву фару. Тут ось два болтики, ось таких ось. І покажу зараз, як їх зняти. Ось тут у нас знаходиться такий зйомничок. Дістаємо його. І тепер можна фару витягувати на себе. Ось. Трохи витягнули і від'єднуємо роз'єми. Вон один і ось другий. Можна навіть не від'єднувати роз'єми. В принципі, ми ось відсунули фару. І ось у нас є доступ до роз'єму, який на фільтр вставляється, і до шлангочок, які на зйомниках, там фіксатори такі, бистрий зйом називається. Для того, щоб зняти трубопровід цей, ось як бачите, натискаємо там на таку кнопочку і тягнемо шлангу вверх.
Ось, одну витягнули, трохи потече дизель, солярка. Так, ну і другу так само, але, мабуть, вам не буде видно. Після того, як витягли фільтр, собі відмічаємо ось тут ледве видно стрілочки. Ну, я вам так скажу, що отут вхід, якщо не видно на відео стрілочку, тут вхід, тут вихід палива. Тепер нам необхідно відкрутити ось цю штуку, це чи підігрів, чи датчик якийсь. Тут торкс, ось такий болтик. Тут відкрутили, виймаємо цей болтик. І тепер знизу ще є такий барашек, так би мовити. Ось така ось штучка. Її також відкручуємо. Так, відкручуємо. Можливо, з нього побіжить дизель, тому обережно. Так, трохи є. Навіть не трохи. Так, тепер ось тут є таке місце, щоб піддіти трохи. Піддіваємо і витягуємо цей шток на себе. Ось. Що це у нас таке? Це, мені здається, підігрів палива, тому що якийсь там тен, щось таке. І тут ми вже бачимо, де нам знадобляться ці резинки, які йдуть в комплекті, прокладки ці. Ось на цьому штоку 3. І на ось цьому барашику також одна. Беремо, замінюємо їх. Там, по ходу розберетесь, є 4 резинки, 2 зелені, одна велика сюди, маленька сюди. І дві чорні, одна трохи більша, та що більше сюди, на верхню частину, і менша на нижню. Ну і все, ми їх всі замінили. Ось старі, ось нові. Тепер беремо новий фільтр, знімаємо ось ці захисні пробки.
Все. І тепер можемо встромляти. Також дивимось ось отак сюди. От сюди встромляється цей підігрів. Ось вставили. Потрапляємо, щоб болтик потрапив. І знизу закручуємо ось цей барашек. Все. Ну і тепер тут болтик. І тепер, коли наш фільтр вже зібраний, можемо ставити його на його місце. Заводимо його знизу, а тут зверху приймаємо, щоб ось ми його вставили на своє місце.
Це зелена.
Тепер шланги, так як і вони були, ось цю сюди натягуємо, вони самі повинні заклоснутись. Ось такий звук був. І тепер цю ось також. Все. І одягаємо ось цю фішку, яка йде на цей чи підігрів, чи що воно таке. Так, є. Все. І тепер тримаємо фільтр і знизу закручуємо болтик чи гайку на 10. Все, коли фільтр вже стоїть на місці, все зафіксували, можемо ставити назад фару і підкрилок. Після цих маніпуляцій нам ще необхідно прокачати паливо в фільтр і в систему. Для цього тут є ось такий засіб. Ось вже пішла. Дивимось по шлангочкам, щоб не було повітря в них. Наче я вже відчуваю, що вже є там паливо. Ну і пробуємо тепер заводити, чи прокачали ми солярку, чи ні. Працює. Наче нічого не троїть, не завоздушилось. Все, можна їздити.